Налаштовуватися оцього. Я вже е, намагаюся таку аудиторію, яка не перетинається з Вованом, <laughs> мати. Бо, ну, важко, важко. А, так, чотири тисячі переглядів в чаті. Та ти що? У мене сто двадцять два. сто двадцять два було. Ну то за двадцять хвилин. <coughs> Потім мене виробило, і хоча я потім поновила стрім, але вже була там сама. Таке відчуття, що я стрім для себе вела. От. Тож, якщо стрім обривається, отакий вертикальний, то хоч і поновлюється, уже не пропонується іншим людям, не в рекомендаціях. От, треба запускати новий стрім. Со стороны послушать, люди подумают, что <laughs> ненормально. Тоже чотири тисячі. Нічого собі. Ну, круто, круто. Ну, я про такі перегляди на стрімах навіть не мріяла. Але тепер бачу, що ну, все можливо. Просто треба зацікавити темою. І я завжди намагалася зацікавити тим, що я роблю в кадрі. От, а виявляється, що це взагалі не головне. Це не другорядне навіть. Так. А вона лишила телефон, но у нього хуліганів не було. А, ну не знаю. <coughs> Це таке важке питання. Знаєш, то люди як прийдуть. І ніколи не знаєш, які саме люди прийдуть. Чотири тисячі ще й без хуліганів. Це ж треба. Треба спробувати заглянути. Я так давно вже в неї не була на стрімах з цією хворобою і з цими е, запарками, з цими шкарпетками. Я вже не пам'ятаю, де я була <laughs> толком. Це є кілька осіб, до кого я стабільно хожу. От. І все. У меня стрим утром, потом Татьяны, потом Катя, і ми по три години цілий день уходимо. Ну да, щоб підтримати друг друга цілий день і уходить. Дякую, що прийшла до мене. Дякую. <laughs> Я теж серед дня, там, коли буває можливість, то дивлюся стріми твої, або коли там по коментарях заходжу, то дивлюся відео. Вчора заходжу на е, твій стрім і дивлюся, що в мене немає підписки. Я вчора підписалася. На оцей е, Кюнде Маріна є підписка, а на той другий немає. Я так здивувалася, наче ж я підписана, і ми завжди так якось підтримували одна одну. Думаю, чого нема підписки? Коротше, я вчора підписалася знову. Пам'ятаєш, була серія, що YouTube відписував? Це вже рік чи більше тому. От, але я не думаю, що відписував. Наче ж такого не було останнім часом. У мене тут е, десь дев'ятсот годин, і треба ще три тисячі. А на основному каналі е, три сто, і там не <laughs> вистачає дев'ятсот годин. Тобто, якщо б ці два канали разом скласти, то було б якраз чотири тисячі. А так, що маємо, те маємо, що називається.